Доброго дня, шановна аудиторія. Сьогодні ми поговоримо про е, переваги та недоліки утримання відгодівельної, е, відгодівельного контингенту великої рогатої худоби у, е, ну, скажімо так, закритих приміщеннях, але правильніше буде сказати, що під суцільним дахом. Е, що це мається на увазі? Ну, по факту це може бути і приміщення, це може бути і навіс. Основний принцип заключається в тому, що повністю і тварини, і, і корита, і поїлки, і зона комфорту, все-все-все, де знаходяться тварини, знаходиться під дахом. Для кого даний, дане рішення буде оптимальним? Ну, по-перше, для тих, у кого обмаль землі, скажімо так, та, і, або, скажімо так, є якась там невелика ферма, де хотілося б розмістити е, якусь там суттєву кількість тварин, е, і нема можливості там робити великі там земляні там майданчики там на е, по, там, по сорок, по сорок п'ять квадратних метрів на голову рахувати, а хочеться поставити там, не знаю, там три тисячі або п'ять тисяч тварин. Одразу ж з'являються там масиви такі великі землі, з цією землею треба там працювати, його треба підправляти, ті земляні всі загони, їх треба огородити е, і так далі. Е, тому для таких господарств, які, скажімо так, не мають у себе в наявності великої, великої там території для розміщення ферми, це буде е, дуже хорошим рішенням. Е, також дане рішення підійде або буде однозначно виграшним для тих, хто, для кого є важливим отримання чистого перегною для подальшого внесення у себе в, на полях. Треба ж, звичайно, розуміти, що якщо у нас тварини знаходяться під суцільним дахом, відповідно, у нас не буде фактору атмосферних опадів, там, да, змішування там, перегною, ну, гноївки із землею, із камінням якимось, так, не буде туди додаватися вода, тобто ми по факту отримуємо е, чистий гній, який потім може бути перероблений там, тим чи іншим способом на органічні добрива і може бути використаний на полях. Також до переваги даного типу утримання можна віднести те, що Під суцільним дахом можна працювати з досить високим навантаженням, тобто невелика кількість квадратних метрів на одну тварину. Під словом невелика я маю на увазі, що, наприклад, на великих тваринах, які вже готові до реалізації та, і мають вагу там шістсот-шістсот п'ятдесят кілограм, можна сміливо рахувати три з половиною квадратні метри площі під дахом. І дуже часто задають питання, а чи рахувати, чи не рахувати навозну алею, яка йде, ну, як правило, вздовж корита. Так, вона також рахується в ці три з половиною метри, але за умови, якщо ви не будете відсікати цю навозну алею від зони комфорту, зони відпочинку. Для прикладу я хотів продемонструвати невелике відео. Це компанія-виробник американський, яка виробляє приміщення, які покриті, ну, скажімо так, одним, одним із видом тентової тканини. Та, по факту це є оцинкована структура, і по якій натягується ця тканина, як ви бачите. І далі, скажімо так, уже простір організований там зону комфорту, навозно-кормовий проїзд чи прохід. От, в даному приміщенні також є зона для роботи з худобою. Ну, по факту це, скажімо так, рішення, яке може бути використане для невеликих господарств, які там хочуть там відгодовувати, не знаю, двісті, там, сто п'ятдесят — двісті тварин одночасно утримувати. Знову ж таки, як ви бачите, що козирьок, який виходить над коритом, він накриває його від атмосферних опадів, тобто влітку не буде присихання корму. Якщо буде йти дощ влітку або якщо буде йти сніг взимку, вірогідність того, що корм буде замокати, досить низька. Ви бачите, що в даному приміщенні виконана підлога із суцільного бетону. Це рішення, можна сказати, ідеальне, але воно буде більш обтяжливим з точки зору інвестицій. Мінімум абсолютно, який треба робити, це бетонувати фартух на ширину цього так званого навозно-кормового проїзду, проходу. І в даній, ну, в даній схемі він має бути шириною не менше, ніж три з половиною метри, можливо, навіть до чотирьох метрів. А те, що далі йде, та, то можна, наприклад, там, де устеляється підстилка, там, де тварини в основному відпочивають, може бути просто втрамбований ґрунт. Але треба розуміти, що якщо ви будете працювати із втрамбованим ґрунтом, це не те, що ви бачите на відео, відео це суцільний бетон, але варіант із утрамбованим ґрунтом також він, скажімо, робочий. Якщо працювати із утрамбованим ґрунтом, то після чергового прибирання гною, після того, як тварини вже вибули на реалізацію, ну, треба розуміти, що якийсь обмежений ремонт все одно треба буде робити. Але це абсолютно не можна порівняти із ремонтом земляних загонів там на відкритих майданчиках, де вибиваються просто Дуже великі ями і за рахунок пересування тварин, і за рахунок чистки, коли відбувається чистка перегною, ну, тому що перегній змішується із землею, із ґрунтом і вибирається фронтальними навантажувачами, і потім такі земляні загони будуть потребувати ремонту. Нічого подібного тут не буде абсолютно. В даному приміщенні, як ви бачите, облаштована зона для обробки худоби. Що значить для обробки худоби? Тобто є накопичувач, є скотопрогін і є те, що англійською мовою називається squeeze chute, станок для фіксації, напевно, це правильно буде. Подивіться уважно на цей станок. В Україні я поки що не зустрічав адекватного виробництва подібних станків. Як правило, все, що в Україні можна купити, це, як правило, станки для великої рогатої худоби молочного напрямку. І це станки, як правило, для розчистки копит, ратиць, для розчистки. Цей станок, він зовсім інший. Він, бачите, він досить має, ну, скажімо так, і товщий метал, він потужніше виглядає, тому що треба працювати із худобою, яка сильніша, яка більша. І тут у нас, ну, скажімо так, трохи інші завдання перед нами постають. Нам не треба розчищати ратиці на м'ясній худобі. Нам необхідно виключно зафіксувати, відібрати кров, можливо, зробити кастрацію або імунокастрацію, якщо, ну, скажімо так, це вписується в вашу модель виробництва і вирощування великої рогатої худоби. Можливо, там зробити додаткове обеззаражування, можливо, ще якісь там додаткові маніпуляції з худобою. От. Тому ці станки, як правило, ну, треба буде імпортувати. Виробників безліч є в Сполучених Штатах Америки, але я для, особливо для невеликих господарств не рекомендував би йти в складні, скажімо так, станки, які працюють на гідравліці, та, тому що вони будуть більш дорогі. Ну, для прикладу можу сказати, що звичайний механічний станок без ваг, без ваг, він буде коштувати в Сполучених Штатах від там, п'яти там, до десяти тисяч доларів. Як тільки ви заходите в складні станки, які працюють на гідравліці, тобто там хвіртки відкриваються на гідравліці, закриваються, там вони там щось піднімаються, він може повертатися, якісь додаткові там моменти, то можна легко заплести туди за тридцять тисяч доларів і, там, ну, і, і до п'ятдесяти йти тисяч доларів. Тому я не бачу ніякого сенсу інвестувати в подібні станки, особливо якщо ми говоримо навіть про господарство, яке, ну, планує там на одному майданчику відгодовувати, отримувати на відгодівлі там чотири-п'ять тисяч голів. Можна абсолютно спокійно працювати з цією худобою і з механічним станком. От.
Таким чином. Із позитивних моментів, які також можна перерахувати в даному типі утримання, та, це захист від вітрів. Захист може бути різноманітним. Як правило, приміщення розташовується коритом на південь і тильною частиною на північ. Як правило, тильна частина повинна захищатися. Ну, саме примітивне, чим можна захистити тильну частину, це просто вибудувати стіну із великих е, е, тюків соломи. Да, в даному відео ви бачите, що там ручні чи на ручному управлінні штори йдуть, які опускаються, якщо є вітер, для того, щоб не було протягів, для того, щоб не було задування до тварин, там не залітав сніг, не залітав дощ, якщо він йде. Але це можна робити все значно простіше. І не обов'язково, скажімо так, будувати це приміщення там і по шаблону, як в даному відео, і не обов'язково купляти. Але, ну, скажімо, цей варіант він також доступний. Компанія експортує, компанія називається, здається, Акустіл, американська. Є рішення, наприклад, які в Україні продає Агросоюз. Вони дуже-дуже подібні до Акустіл, але на цих рішеннях треба обов'язково зважати на висоту стелі і на вентиляційний коньок. Якщо його не буде, то буде збиратися конденсат, і влітку тварини також будуть відчувати себе некомфортно. Також я хотів продемонструвати пару фотографій. Це фотографії із Айовського центру, він називається Iowa Beef Science Center, тобто це центр по вивченню, ну, проблематики, скажімо, там, утримання, відгодівлі м'ясної худоби в університеті штату Айова. Як ви бачите, тут конструкція трохи інша, вона може бути як дерев'яною, так і може бути бетонною, там вона може бути і сталевою, але, ну, принцип один і той же самий. Та? Тобто у нас корито повернуте на південь, роздача корму йде тільки на одну сторону, над коритом обов'язково має бути такий козирьок, який закриває корито від прямих сонячних променів і також закриває від попадання атмосферних опадів безпосередньо в корм. Як правило, в таких приміщеннях чистка гною відбувається, ну, не рані, не, не рідше, ніж два рази на тиждень. Як правило, підчищається тільки навозно-кормовий проїзд. Підчищається він, як правило, трактором, тому що, ну, мене виникали питання, коли, як правило, це молочно-товарні господарства, які хочуть утримувати худобу, задавали питання, кажуть, а давайте ми поставимо дельта-скрепер, ну, бо це ж треба й людина, яка буде там піджимати тварин або там закривати їх на одну сторону, щоб вони не заважали трактору. Я вам скажу, що якщо ставити дельта-скрепер, це, звичайно, прекрасно, тому що Не треба буде людина, яка буде відкривати, закривати хвіртки, піджимати тварин. Не треба буде оператор, скажімо, там, невеликого там фронтального навантажувача, та, або невеликого тракторця там, із гумовою лопатою, який буде прогортати цей гній від, від корита. Але треба розуміти, що три з половиною метри, про які я казав раніше в даному модулі, це досить щільна постановка худоби. І треба розуміти, що дельта-скрепер він буде турбувати худобу. І він буде періодично включатися, тому тварини вони не можуть використовувати, ну, навозно-кормову алею як місце, де, ну, деякі тварини можуть прилягти або просто навіть стояти. Вони повинні віджиматися, піджиматися, десь тікати, тому що з якоюсь періодичністю дельта-скрепер вмикається, тому що він, ну, не може працювати там раз на добу, бо інакше взимку він може примерзнути, наприклад, або е, буде дуже велика кількість навозу і гною, його буде просто тяжко дельтаскреперу стягувати. Тому, наприклад, там, якщо він включається там кожні дві-три години, він, це буде турбувати тварин, і тоді оцей навозно-кормовий проїзд він не може бути врахований в ці три з половиною квадратні метри на голову утримання під суцільним дахом. Тоді треба, скажімо, там, ту ширину чи ту площу, по якій ходить дельтаскрепер, додавати. А додавати – це значить це додаткові інвестиції. Сам дельтаскрепер він не є дорогим. Більш ми говоримо більше про інвестиції саме в бетон, в додатковий бетон, який необхідно буде заливати додатково, та, для того, щоб по ньому ходив дельтаскрепер. Виникають іноді питання, і я хочу продемонструвати на фотографії таке рішення – це утримання під суцільним дахом на щілинній підлозі. Таке питання також задавали, тому що в інтернеті є відео утримання такого подібного утримання худоби. По факту це дуже подібне до відгодівельного корпусу для свиней на суцільній щілинній підлозі. Тобто, як правило, це, ну, по американській технології, як правило, це, скажімо так, резервуар для накопичення гною під, ну, під самим приміщенням, а зверху бетонні решітки, через які гній провалюється в цей резервуар, який, як правило, має цей резервуар, там він е, має ту саму площу, що й саме приміщення, і глибиною він може бути від там, двох там, до трьох практично метрів. При такому типі утримання не використовується підстиляння, це є економія, але з точки зору інвестицій це буде дуже-дуже високе навантаження на те господарство, яке буде, ну, яке, ну, прийме рішення йти, скажімо так, в, в подібний спосіб утримання. Тому що не треба забувати, що потім треба із, з-під решіток доставати цей гній, А для початку його треба буде розмішати, потім його треба буде викачати звідти. Це одна сторона цього, якби, медалі. А інша сторона медалі, то ви повинні бетонувати по факту резервуар, який буде мати площу таку, ну, рівну приміщенню, площу, площі приміщення, плюс буде мати там два з половиною — два і вісім метри до трьох метрів глибину. В той же час, коли можна значно простіше облаштувати майданчики для зберігання там гною, навозу, які, ну, скажімо так, будуть поза межами приміщення, якщо ми говоримо про приміщення просто із суцільною нещілинною підлогою. Інший мінус суцільної щілинної підлоги, на відміну від свиней, треба на бетонні решітки ставити спеціальний полімерний захист, і він є досить дорогим. Тому просто хотілося відповісти на питання, які можуть виникнути, показати, що є така опція, але вона абсолютно, ну, скажімо так, вона не є прийнятною з точки зору там наших ринкових і не тільки наших ринкових умов. Резюмуючи даний модуль, хочу сказати, що якщо господарство не має, скажімо так, ні старих приміщень, не має великої кількості землі, має рільництво і цінує, скажімо так, або бачить цінність в гноївці, то ідеальним рішенням для започаткування, скажімо, відгодівлі великої рогатої худоби буде саме побудова приміщень для утримання під суцільним дахом, під сто відсотків дахом, без ніяких вигульних майданчиків. Конфігурація таких приміщень досить проста. Орієнтація е, коритом, а ми маємо корито для роздачі корму тільки на одну сторону, на південь, тильна сторона, відповідно, на північ. Е, рахуємо приблизно три з половиною метри на голову великої рогатої худоби, вже яка готова до е, реалізації. На менших вагових кондиціях можна спускатися до два і два — два і чотири метри на голову. Також е, треба розуміти, що в даній моделі необхідно буде використовувати підстилку. Варіанти підстилки можуть бути абсолютно різні, може бути тирса, може бути, можуть бути якісь опілки, може бути солома, може бути як варіант, але він, ну, потребує додаткового вивчення, це сепарований гній від В Р Х. Може бути кукурудзяна солома. Кукурудзяна солома – це є найпоширеніший, напевно, матеріал, який використовується в Сполучених Штатах Америки. Після прибирання з полів кукурудзи на зерно, Пожнивні залишки просто збираються в валки, так само, як і з пшеничною соломою або якоюсь іншою соломою. Потім йде прес-підбиральник і тюкує ці пожнивні рештки від кукурудзи. Але лінійка обладнання має бути специфічна, тому що кукурудзяні пожнивні рештки, вони досить-досить грубі і вони дуже тяжко впливають на техніку, як на валкоутворювачі, так і на, так і на сам прес-підбиральник. Скажімо так, це рішення, як я ще раз повторю, я ще раз повторюся, є ідеальним для тих, хто обмежений в землі, для тих, хто бачить цінність в гноївці від великої рогатої худоби, і для тих, хто має, можливо, там якісь обмеження по, по території для розташування подібної ферми. В кінці також хочу зазначити, що подібні рішення, подібні приміщення, вони також є прийнятними і дуже добре працюють і для зимування, наприклад, маточного контингенту м'ясних порід, якщо є така потреба, тобто можна підлаштовувати такі приміщення, скажімо так, просто по-іншому роблячи конфігурацію загонів всередині. Останній момент, останній комент, який треба зробити, це знову ж таки по навантаженню по кормовому фронту, тому що це важливий момент. Ми піднімали це питання в попередніх модулях, але тут нічого не міняється. При нормальному менеджменті годівниць достатньо тридцяти погонних сантиметрів кормового фронту для, для худоби. Якщо менеджмент годівниць, скажімо так, бажає кращого, то, напевно, що треба буде збільшувати кормовий фронт, але це, відповідно, призведе до дисбалансу оцих квадратних метрів на голову і кормового фронту. Тому, скажімо так, ідеально балансувати оці там тридцять сантиметрів годівельного фронту або фронту годівлі і там трьох з половиною квадратних метрів на одну голову утримання безпосередньо під дахом. Я сподіваюся, що даний модуль виявився корисним для вас і що ви приймете правильні рішення на вашому шляху в побудові бізнесу з відгодівлі великої рогатої худоби. Дякую вам за увагу.